ВЕЧІРНЄ ЧИТАННЯ. Якщо взяти ваше життя в цілому, з усіма незліченними виборами, то впродовж усього життя ви помалу перетворюєте основну частину свого «я» або в небесне, або в пекельне створіння, або у створіння, яке в гармонії з Богом, з іншими людьми і з самим собою, або у щось, що перебуває в стані війни і ненависті з Богом, людьми і самим собою. Бути одного виду створінням – це небо, тобто радість, мир, знання і сила. Бути іншим означає божевілля, жах, ідіотизм, лють, безсилля і вічна самота. Кожний із нас у кожну мить просувається до одного або до іншого. Клайв Льюіс. Просте християнство.